Це приміщення моргу обласної лікарні. Воно розраховане на вісім місць. Нині їх не вистачає, каже завідувач патологоанатомічного відділення.
На час зйомки у нас знаходиться п'ятнадцять тіл померлих. До пандемії у нас навантаження, якщо було в день там два-один розтину в день, то на даний час кількість розтинів збільшилась до п'яти, шести, семи. Працює п'ять лікарів-патанатомів, вісім лаборантів і молодшого медперсоналу тут п'ять. І дві іменно молодші медсестри морга.
Говорить, під час пандемії коронавірусу морг працює з потрійним навантаженням. За це працівники отримують доплату триста відсотків.
Вмирають. Молоді люди двадцять дев'ять тридцять років. Навантаження на лікарів і середній молодший персонал збільшився в два-три рази, тому що багато часу займає підготовка тіла до, до розтину, одягання засобів індивідуального захисту, знімання цих засобів індивідуального захисту. Далі виписується лікарське свідоцтво про смерть, теж займає час. Ну і бесіди з родичами померлих теж треба уділити увагу їм.
Біля моргу чекає кропивничанин Ігор Колесник.
Мама, ее просто нету, она умерла. Ей семьдесят пять років, двустороннее воспаление легких.
Такий вигляд мають легені людини з коронавірусом, показує Сергій Немазенко.
Крім легенів вражаються і серце, головний мозок, нирки, печінка. Ну, в даному випадку ми бачимо, що при коронавірусній інфекції поражаються легені. Легені при цьому безвоздушні, темно-красного цвіта, з крововиливами.
Це тромби у легенях людини, яка померла від ускладнень коронавірусу.
Як ускладнення коронавірусної хвороби, одне із основних – це тромбоемболія судин легень, тромбози. В просвіті бронхів тут густа слиз. Тромбоемболія також крупної судини легень, легеневої артерії.
Вважає, єдиний спосіб зупинити розповсюдження коронавірусу – це вакцинація. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.